Мяу, мяу. І, і, розкрий пащу. Бачите, скільки тут гамняшок? Ніхто його не хоче чистити. А це гусько. Да, це гусь. А це сірий. Да, це сірий на камеру попадати. А це щур. Ну, типа морська свинка, типа Мейсон. Типа Мейсон, що не знаєте Мейсона. Там зайдете на Дідзьо музика, там буде Мейсон. Побачите, як хоче з'їсти. Їсти хоче. Гусько. Це сірий. А я себе не показую. Мяу. Чуєте, як він пікає, чуєте? Ага. Він так пікає. Пі-пі, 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 пі-пі. Це, це його їжа, це його вода та, така протиядна. Та, ага, чуєте, як він піщить? А це типа кіт. Такий дурний. Це комп. Ви бачите, яка веб-камера? Диски, три богатиря, коти, дивіться. <laughs> Кот джі ти San Andreas. О, багато, багато. І в кого є така там така ігра San Andreas, така, типа, такий код. Ігра San Andreas Parkour. Це код. І ще в мене є з другої сторони. А ще в мене є руль. Для чого пішли що рані? Ага, боїсь. Ай, сучка, кусається, гадина. Покажи ще свої яйця. Файно. Дивіться, які в нього яєчка. О! Справжній кайф. Оце о, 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 о. О, оце о. О, дивіться. Ну, о, типа кі, кі і яйця. Да, це кіт. Він називається Нявчик. Назвали, бо він як нявкає, то він каже няв, а в нас ще є м'явчик. Це кури. Да. А це гусько його називають гусь. А це сірий його так називають. А це бурульки. Вони такі чоботи. З тапочками. Дивіться, яка гноївка вдома. Закопати.
От дивіться, як він хоче з'їсти телефона. Ой, камеру хоче з'їсти. Гам-гам, облизується аж. На тобі, гадин, на, дивіться, як він хоче їсти. Дивіться, дивіться, як він хоче їсти. Та все, хватить, хватить, не знімав. Хочеш гамати, гам-гам-гам, гам-гам. Дивіться, як він хоче з'їсти. А це, а це, ну, типу цього сірого. Вон там стоїть, йде хлібом торгувати, сірого. А вон спутник. Такий красивий.